Короткий перебіг новин за 796-й день війни. 29 квітня 2024 року.
Заспокоював і заспокоюю мешканців міста Суми, що Збройні сили на місці, добровольчі формування на місці, натреновані, чекають цих лайнометів. Ще така є попередня інформація, що якоби десь на відстані 150-200 кілометрів прибуло 4 батальйони чеченців. Ну, ми ж всі знаємо вже за попередні 2 роки війни, що вони тільки вміють воювати тільки з телефонами. Тому я вважаю, що це буде так ото для попонтуватися, я б скажу, просто тут десь під'їхати до кордону, може там десь фотографію зробити, ну, максимум заходи ДРГ. Така ситуація на даний час на Сумщині.
Та там уже усе вверх дном.
Все згоріло.
Там страшне, що робиться.
Страшне.
А я
Проходьте, проходьте.
проснулась, а вони стріляють страшне. Яке там просипання. А невістка каже, треба в'їжджати. Кажу, сину, треба було тікати. І з сином пішов, і невістка.
І з сином.
Утрьох побігли. А я пішла другою стороною, а вони сюди. Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять. Як стала йти. І дерева повиривали з корнів. Два рази лягала, віддихала, падала. Я як пошатнула мене і кинула в траву. Лягла, заснула, попиталася трошки і пішла. А тоді другий раз іще теж кинуло мене. А тоді встала, думаю, та буду йти потихеньку вже. Ой-ой-ой, Господи.
Оце надо таке, га?
А скільки вам років?
А ви б дали.
Не знаю. 18.
Лучше б 98.
Саме головне, що живі, живі, здорові, цілі, не поранені. Це саме головне.
Та Боже сохрани.
Саме головне, що бачите як.
Ось.
Вас покормлять, їсти хочете?
Та як ви думаєте?
Я думаю, хочете, да.
Ой, Боже.
Зараз покормлять вас. А, троїх, значить. А, ну зараз ми хоч і скажемо, що живі, здорові. Вони зараз в Константиновці. Оля в лікарні в Константинівці.
Оля в лікарні.
Да. Все добре, документи у них там з собою.
Добре, вона сидить.
А вас онучка завтра забере.
Дай вам Бог здоров'я, щоб ви живі осталися, Господи.
Пожалуйста.
Ой, я не знаю.
Вам теж здоров'я.
Сусіда знайшла я собі.
Давайте, Степанівна, здоров'я вам.
Спасибо.
Здоров'я і ще жити, і ще 100 років жити вам.
Так же саме. Ой, так же саме і вам. Ой.
Прикордонна комендатура займається облаштуванням позицій для підрозділів загону, розмінуванням місцевості та замінуванням переднього краю також. Інженерно-саперне відділення, їхня робота – це розміновувати, заміновувати, а також перероблення боєприпасів під скиди, виготовлення там електродетонаторів, капсулів детонаторів, не тільки їх отримання і використовування, а виготовлення електродетонаторів своїми руками. Все те, що ми вчили, перевчити по-новому, тому що нас навчали не лізти, це все небезпечно, його треба знешкоджувати на місці. А як довела практика, що це можна розміновувати і використовувати другий раз для ураження противника. Нова техніка – це засоби пошуку, також засоби розвідки, міношукачі, а також БПЛА. Фахівці з інженерної розвідки, у них є на озброєнні засоби РЕП, вони в разі необхідності виявляють, подавляють роботу БПЛА. Також у них є БПЛА зі скидами, можуть також скидати боєприпаси легкі до кілограма. Також є підрозділ інженерно-позиційний, який під час перебування тут, вони саме більше працювали, але вдень і вночі, а подеколи в обидві зміни облаштовували позиції, облаштовували укріплення для підрозділів 15-го мобільного прикордонного загону, а також для підрозділів артилерії, які нас посилювали. Підрозділ забезпечення лісобудівельними матеріалами. У нас є дві пілорами, вони займаються заготівлею лісоматеріалів та доставкою їх до місця облаштування позицій. В заставі логістики у нас Вантажна техніка, інженерна техніка, яка займається землеробними роботами, також підвозом матеріалів, любого майна, яке нам визначить керівництво загону для інших підрозділів. Саме важко – це робота з особовим складом. Для того, щоб людина на передньому краї працювала, то їй треба показати, як це робиться. Треба піти з нею, а потім ще після того, після тих обстрілів, треба ще з нею провести бесіду. І не просто як командир і підлеглий, а як людина з людиною. Заспокоїти. Ну і оце, так, як на мою думку, саме важко. Офіцерський склад у нас інженерів тільки я один кадровий, тому мені приходилось з самого початку і зараз вчити особовий склад, як офіцерський, так і сержантський, і солдатський. Але хочу сказати, що за цих 10 місяців, які ми тут, тільки офіцери, а і солдати в заставі логістики вивчили інженерну справу і знають, як правильно обладнати окопи, бліндажі. Місяць часу достатньо, повністю. Тобто людина вже розуміє, що від неї хочуть. А так, щоб він став фахівцем, 2-3 місяці безпосередньої роботи на передовій, краще сапери, чим в мене були викладачі.
Одеса. Рятувальники ліквідовують наслідки ворожого обстрілу. Вогнеборці ліквідували масштабну пожежу мансардного поверху у чотириповерховій будівлі на площі 600 квадратних метрів. Станом на 23 годину загинули 4 людини, постраждали 32 особи, з них двоє дітей. Залучались 45 рятувальників та 15 одиниць техніки Державна служба України з надзвичайних ситуацій.
На Куліндорова, цистерна она с водой.
Станом на зараз встановлюються всі обставини цього чергового удару, цього, безперечно, чергового воєнного злочину з боку Російської Федерації. Як ви бачите, удар нанесено по цивільній інфраструктурі, по спортивним комплексам. Жодних військових об'єктів в цій локації не спостерігається і ніколи не спостерігалося. Станом на зараз ми можемо підтвердити Наявність жертв, дві особи цивільні загинуло. І так само наразі відомо про 17 потерпілих. Встановлюються всі обставини, працює слідча група, працює Державна служба надзвичайних ситуацій, яка усуває наслідки цього чергового удару. Можемо констатувати, що було використано ракетне озброєння, тип якого зараз встановлюється. Має встановити відповідна експертиза тип озброєння, але можу лише констатувати, що на стінах навколо ураженого об'єкту спостерігаються дірки від шрапнелі. Тобто, скоріш за все, це боєприпас, який призначений для знищення живої сили. Розрахований він для ведення бойових дій, а, звісно, не для ударів по цивільній інфраструктурі і по мирним мешканцям, наприклад, Одещини.
Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.